Питання про внесення змін та доповнень до обласної комплексної програми соціального захисту осіб з обмеженими фізичними можливостями та ветеранів війни обговорювали на засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування. Вже десятого березня його розглянуть на позачерговій сесії обласної ради. Мова йде про оздоровлення, адаптацію та реабілітацію учасників АТО та їхніх сімей.
Ми повинні забезпечити, що хлопці, які повертаються з АТО, щоб вони могли служити в міліції, служити в С Б У, щоб вони могли працювати в органах державної влади, тому що вони мають загострене почуття справедливості.
На оздоровлення учасників АТО, а також їхніх дружин та неповнолітніх дітей планують спрямувати понад два мільйона вісімсот тисяч гривень.
Цією програмою на цьому першому етапі буде охоплено близько півтора мілі-, е, півтори тисячі наших бійців. Усім, е, без виключення воїнам, які повернуться з зони АТО, е, будуть виділені путівки для лікування і проходження, е, певної реабілітації у сан-, санаторіях Полтавської області.
Розглянуть на наступній сесії обласної ради і питання про затвердження регіональної програми «Територіальна оборона» на дві тисячі п'ятнадцятий рік. На її заходи планують передбачити сім мільйонів гривень.